Ось такі елементи, що працюють на ефекті Зеєбека. Тобто це ефект, який дозволяє отримати різницю потенціалів, ну або напругу. На ось цих стовпчиках це є напівпровідники при створенні різниці температури між одним і іншим боком такого перетворювача. Ось така получилась зборочка. Ось там ці елементи, перетворювачі. Вони. Ну і це бік, який буде охолоджуватись. Це бік, який буде нагріватись через вихлоп, який буде проходити ось тут. Ну, я вирішив випробувальний <laughs> стенд такий імпровізований дещо видозмінити, щоб досягти більшої різниці температур. Верхня у нас охолоджується частина. Ось наші термометри з певною розбіжністю. Нікуди не подітись від реальності. <clears throat> Так, один з них буде показувати температуру холодного боку, а інший буде, власне, на гарячому боці. Ось так. Ну і все це знаходиться на плитці, яку ми зараз запустимо і будемо знімати дані по роботі цього термогенератора. Точніше, це прототип термогенератора. <clears throat> Тут повітряний радіатор взагалі для того, щоб в подальшому цей термогенератор вмонтувати у вебасто саморобний, ну він не саморобний, а робиться по власному ескізу з покупних частин.
Так, отже, зараз ми маємо різницю у 20 градусів і 5, 6 сотих вихідну напругу. Чекаємо більшої різниці. Проміжні значення при різниці десь близько 40 градусах. Так, додав я більш реалістичних умов, тобто повітряне охолодження, бо <laughs> чайник хоче з холодною водою, але він стоїть на ребрах і, відповідно, теплопередача майже відсутня. Так ось, вже 1,5 вольти. Це різниця в 161 і тут 45, тобто 120 градусів. Ось, ну це вже щось відчутне. Так, і ми зараз спробуємо виміряти силу струму короткого замикання. Ну і вона вже 0,4 ампери. Непогано. Оптимістично переведемо у більший ширший діапазон і поспостерігаємо, що буде далі. Ну, в такому виконанні ось цього стенду в лапках я максимум, що досяг, це 0,4 ампери. І, власне, 1,4 було 1,6 вольти. Ось далі охолодження, ані вентиляторчик оцей маленький, тим паче. Він 24 вольтовий, а я живлю його від 12 вольт. Ну ось, ну і це не дає нормально охолонути ось цьому радіатору. Він має 70 градусів. Сподіваюся, у реальних умовах, коли буде забір повітря зовнішнього взимку для вебасто, то там буде близько до нулю, як не менше. Температура, отже, різниця буде більш ефективною. І я сподіваюся, все-таки заявлені 2 ампери і, перепрошую, 2 вольти і 0,5 десь ампер я отримую. А можливо і більше, якщо вихлопні гази будуть мати ефект і здатність нагріти вищих температур. Дякую.